Замаханий такі всі. Не улибалися.
Втомлені.
Разом докупи зведіть медалі. Докупи. О, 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 як бокали. І сюди, сюди. Молодці. Все, дякую.
Я <laughs> взагалі не розраховував, тому що перед змаганнями в цьому сезоні виступав доволі погано, тому що була травма. Я не міг показати свій найкращий результат. В цьому сезоні я показував 2 метри 5 сантиметрів, який мені <laughs> міг попасти просто на чемпіонат Європи. А на чемпіонат Європи просто планував попасти в фінал. Не розраховував, тому що знав, що належним чином я не підготувався до цього чемпіонату. Перед чемпіонатом Європи почав так трошки пригати, готуватися, настраюватися, що треба <laughs> любим образом показати достойний результат. Трошки припригався, привик до сектора в Грузії і пригнув 2 метри <clears throat> 16 сантиметрів. Це мій особистий рекорд 2 метри 18 сантиметрів. Я дуже задоволений цим результатом, <laughs> тому що взагалі не очікував показати такий гарний результат. Сектор трохи незвичайний, таких на Україні дуже мало. Така бігові дорожки, іменно трошки, то дуже було трохи <clears throat> неудобно було пригати спочатку. <laughs> Можна було трохи свою техніку міняти. Ну, в цьому сезоні, да, це був основний старт. Надалі я планую вже в цьому сезоні не виступати, а заліковувати ту травму, щоб на наступний рік, сезон, показати чим більше, <clears throat> чим найвищий результат і відібратися на юніорський чемпіонат Європи.